Всім привіт! Сьогодні поговоримо про міну пастку МЛ8, тому прошу підписатись і ставити лайки. МЛ8, вона же міна-ловушка. Що це таке і як воно працює? Це така собі міна-пастка, яка працює на розвантаження. Тобто в основному всі протипіхотні міни нажимної дії працюють, коли на міну наступають, то дана міна працює навпаки, вона працює на розвантаження. Тобто на дану міну треба покласти якусь вагу, і при вилученні цієї ваги вона детонує. Тому на дану міну треба покласти вагу приблизно від 250 грам, щоб міна знаходилась в бойовому положенні. Як вона працює? Тобто тут має механізм зведення, оця планочка ставиться в бойове положення, це ж датчик цілі, і йде якесь навантаження вагою від 250 грам. Це можуть бути як предмети побуту, так і предмети, які можуть виявляти цікавість, щоб, наприклад, їх вилучити, після чого спровокувати роботу даної міни. Так само дану міну встановлюють, наприклад, під такі протипіхотні міни нажимної дії типу ПМН, або ОЗМ, або протитанкові міни типу ТМ-62. Як це працює? Тобто, якщо міна взвелась, тобто взвели 2,5-3 хвилини, спрацьовує механізм дальнього зведення, що дає можливість особі, яка встановлює дану міну пастку, безпечно покинути територію. Наприклад, зробили якусь невеличку лунку, так, встановили дану міну і на неї поклали якийсь предмет, який може виявити цікавість, щоб людина підійшла і підняла той чи інший предмет. Так? На даний датчик цілі встановлюється той чи інший предмет вагою більше 250 грам, і все, міна переводиться в бойове положення. Під час вилучення того чи іншого предмета міна вибухає. Вибухової речовини 80 грам пластиду. Цього достатньо, щоб або дуже сильно покалічити людину, або навіть вбити. Тому що фугасна дія даної міни буде відносно сильною. Якщо покласти протитанкову міну типу ТМ-62, тобто вона є уже невилучаємою. Тобто, якщо, не дай Боже, підняти ту протитанкову міну, так, відбудеться вибух міни пастки, що спровокує вибух міни ТМ-62. Тобто буде дуже і дуже голосно. Після встановлення термін бойової роботи даної міни пастки буде необмежений. В безпечний стан, тобто в транспортне положення, дана міна не переводиться, вона підлягає тільки знищенню. Тому, Якщо, не дай Бог, десь хтось помітив дану міну або є підозри, що може бути встановлена дана міна, ніхто нічого не чіпає, тому що дана міна підлягає тільки знищенню. Безпечно, тобто в транспортне положення вона не переводиться. Дану міну вилучити ніяким образом не можна. Міна виконана із пластикового корпусу, вона, скажімо так, малопомітна і дуже і дуже небезпечна. Тому ніхто нічого не піднімає і не проводить ніяких маніпуляцій у разі виявлення даної міни пастки.